Так, ну що, я вже трошки повідбивав то, що вже відпадало. По твоїм коментарям, Ваня, тут бачиш, тут вже замокало вже в минулому десятилітті, бо земля підходила під ось цю <clears throat> якраз гідроізоляцію. По цей рівень ми будемо заливати стяжечку. Тобто тут стяжка буде якраз в цьому рівні. Тому в цілому нічого не зміниться. Ми підняли, просто тут прибрана була земля. Тому зараз ще трошки протрамбую, це все пролью, повирівнюю, де тут ями сильні. І потім треба буде робити вже повноцінну коробочку і готуватись вже до приїзду бетономішалки міксера. От і все. От. Бачиш, тут є меточка вже там, я вже відмітив, де воно буде проходити, закінчуватись. Це все пятно буде залите. А тут потім вже будемо е, ремонтувати, можливо, ну, бо воно більш-менш гарно тримається. Я там колись цементною штукатуркою поштукатурив і стало добре. Тому побачимо, як воно буде. Поки що отак. Засипали, пролив. Ще буду зараз проливати, просипати, трамбувати, щоб воно не давало усадки.